Доброго дня, ну ДУЖЕШОРТ на таку, ну, унікальну машину, тому що в Україні ще немає такої. Ми перші, хто зробили переобладнання Maxus e.Deliver-3. Довга база, бачите, в пасажира з документами на 8 місць. 3, 3, спереду 2. Перегородку прибрали, вікна врізали. Воно ще отак от сувається, тобто назад є достатній доступ. І саме, що цікаво, тут є ще багато-багато, бачите, місця для всяких вантажів. Оцей ряд, ну, можна прибирати, і буде грузопас такий на 5 місць, величезний багажник. Але машинка зроблена як повністю пасажир, тобто його не треба робити, проходить не технічний огляд, не при продажі не платить податок. Це таке цікаве таке рішення, ми її проекспериментували. Сьогодні, до речі, їхав 200 км, на повному заряді була, там 96%. Я проїхав 200 км, є відео на цьому каналі, підпишіться, до речі. Багато цікавого викладаю по машинках, які ми для вас привозимо. 200 км проїхав з Бердичева, і в мене залишилось 140 км. Тобто 350 машинка поїде. Я їхав на круїзі сотню, 90, 100, 80. Ось вона так виїхала. Цінник на це авто. Ми його зробили як зразковий, ну, щоб можна було і відео показати, і щоб приїхати пощупати його, зрозуміти, чи вам підходить воно чи ні. Можна замовити переобладнання інших машинок. Наприклад, у нас є отакий короткий, на короткій базі. Там можна поставити, перегородку прибрати, поставити ще 3 місця, буде 5 місць. І отакий самий великий багажник. Тобто 8 місць туди, ну, буде замало багажнику. Ось коротка база, ще довга база їде, там пару машинок. Так що можна буде переобладнувати. Багато запиту про це, тому я і знімаю. До речі, нагадую, вулиця Павла Усенка, 8, ось мій номер. На цьому відео і ще раз і номер, і цінник на це авто. І багато автівок для вас привозимо і тримаємо. Тільки електромобілі. Гарного дня, бережіть себе.